Слава Україні! Слава нації! Україна! Прекрасно! Це екскурсія!
Ні!
Ми поїсти!
Поїсти всі разом, так? Ну тоді навіть не знаю, як розбитися.
Ну давайте ми хлопці от пропустимо.
Та ми заходимо перші. Так. Дякуємо вам дуже.
Прошу. Ой, дерунчики мої, ви смачнесенькі мені. Чекаю вас на деруни в Криївці, найкращі у Львові.
Розкажи, будь ласка, чому підвал, чому Криївка, що це означає?
Криївка – це місце, яке переважно було або в лісі, або десь господарським приміщенням, де ховалися упівці і проводили там досить довгий час в підпіллі. Це оригінальні фотографії тих часів, які показують обличчя, очі тих людей, які є не якісь там ефемерні бандерівці, а це реальні люди, які воювали, які мають кожен свою історію. Там хлопці миються в лісі. Це історія про ведмедя, якого вони з собою носили там малого, і він виріс з ними. Задача полягала в тому, щоб просто зібрати якомога більше історії з життя. Да? Тобто зараз ця частина вже переросла в сучасну, оце кожна бригада, кожні вояки, які сюди приходять теперішні, залишають тут свої емблеми. Це по твоїй часті. Це один з авторів брендінгу УПА, Ніл Хасевич. А це фантастична історія про міф Бандери, оцей чувак з бульками, це Степан Бандера.
Це Степан.
Так, і ми навмисно знаходили такі речі, які би могли люди трошки... От він годує голубів з родиною на Венеції, на Сан-Марко площі. Це машина, на якій він їздив. І це, ну, якби, оце цей чувак, яким страшить Путін і вся ця пропаганда.